Перед світлом тиша історій. Виставку не зовсім звичних картин відкрили в Івано-Франківську. Це зображення героїв, образи дітей та людей, що постраждали від рук окупанта. Одним із перших їх побачили і наші журналісти.
Кожна картина – це окрема історія. Саме так свої роботи описує художниця Соломія Дзюба. За 3 роки мисткині вдалося намалювати понад 400 портретів загиблих воїнів і відправити їх сім'ям героїв.
Спочатку я базувалася на новинах, просто на фотографіях, і в мене, коли я читала якісь новини чи бачила фотографії, виникав образ, який я малювала. Пізніше, з часом, до мене почали приходити запити, щоб малювати загиблих героїв. І ці сім'ї, вони не тільки замовляють портрет, вони хочуть виговоритись і розказати свою історію. І от коли вони мені почали розказувати, ділитися своїм болем, відчаєм,
На виставці «Перед світлом. Тиша історій» художниця презентувала 27 робіт.
напевно, більшість картин вони є про дітей, тому що за дітей саме більше болить. Дорослий він може зрозуміти, він може якось пережити цей біль, знайти в собі сили, знайти нову мету, бажання жити, а діти, вони цього не розуміють. І більшість картин я малюю стосовно дітей, так як мені найбільше шкода, що в цю реальність в 21 столітті вони повинні переходити через війну.
Персональну виставку художниці можна переглянути в Івано-Франківському краєзнавчому музеї.
Це насправді дуже моторошна виставка, але, на жаль, ми бачимо щодня такі картини у стрічці новин, і ми вже звикаємо до цього, живемо цим, переймаємося і знову набираємося надії і сили. А виставка задокументувала ось ці події на полотнах, і таким чином ми знову нагадуємо, що війна триває, зло не зникло ще, і потрібно усе робити задля того, щоби побороти нашого ворога.
Виставка триватиме впродовж 3 тижнів. Мисткиня також додала в експозицію чисте полотно, аби кожен міг залишити власний відгук від побаченого.